Зараз будемо відкривати адвентський календар з косметикою Misslyn. Misslyn. Добре, з косметикою Misslyn. Німецька. Німечка є? Німецька. Перший день. Маємо бальзам для губ із ванільним смаком. Бальзам за уста може бути з укусом?
Може.
Добре. Другий день. І маємо лак для нігтів 775. Такий колір. Схожий на мій. Далі третій день. О, це помада для губ. Вона такого рожевого гарного кольору. І дуже гарна упаковочка. Ось така матова. Найбільше, мабуть, у косметиці обожнюю упаковки, пакування. Добре, четвертий день. Тут. Четвертий день ми маємо олівець для губ. Також дуже гарний колір. Такий коричневий, але не яскравий. Дуже люблю такі кольори. Четвертий, п'ятий день. Тут. Ой, щось дуже яскраве, блискуче. Це олівець для очей. Номер 87. Такий гарний золотий колір. Супер.
Ось так, може краще видно. Добре. Ніколи таким не користувалася. Зазвичай або темно-синій, або чорний. Іноді є ще сірий. Добре, шостий день. Це мав би бути День Святого Миколая у католицькій церкві. Так, тут два в одному. Блиск для губ і помада для губ. Блиск можемо бачити, такий колір. А помада також такого кольору, але матова. Дуже гарний, обожнюю такі пастельні кольори. Супер. І дуже гарне упакування на хорватському. Сьомий день. О, ще один лак для нігтів. Номер 281. Він такий з переливом. Перламутр. Гарний. Але темний. Восьмий день. Ой. Ах, важко взяти. Можемо зараз взяти допомогу. Маємо ось таку річ темно-синього кольору. Драма Квін. Гарний. З блиском. Далі дев'ятий день. Ще один олівець для губ. Складно відкривати. З такого кольору. Десятий день. Щось велике. О! Тіні для очей.
Такі кольори. Коричневі, але якісь вони трохи оранжуваті в житті. І ще кісточка до них. Гарні. Дуже легко розтушовуються. Добре. Далі 11-й день. Маємо туш. Але вона звичайна, без особливих. Але максимальний об'єм дає. 12-й день. Також щось велике. За губи. Яскравий рожевий колір. Дуже яскравий. На відео не буде так видно, але в житті насправді. Далі 13-й день. Тут. Тут у нас для очей ще один олівець, айлайнер. Але він темний, такий бордовий трохи. Він трохи схожий з тим лаком, який вже відкривали. Такий темний і з блиском. Добре. Далі 14-й день. 14-й. Тут щось нігті намальоване. Ось ще один лак. Ось дуже гарний колір. Також з блиском, але світлий. 15-й. Тут. Думаю, що це для губ, так? Ой, гарний колір. Але дуже схожий на той блиск, який два в одному.
Такий коричневатий. Тут трохи інакше виглядає, світліший, ніж тут. Ось. Так. Це був 15-й день. Далі йде 16-й. Шукаємо. Тут щось високе. Ще один олівець. Водоустойчивая подводка для глаз. Для очей. Тут такий колір. Коричневий з блиском. Темний. 17-й день. Це було 17-й ось. Ой, тут у нас олівець для губ. Яскравий. Такий червонувато-помаранчевий. Матовий олівець для губ. Гарний. 18-й день. Темний лак. Але він не чорний. Це все камера і світло. Він такий темно-коричневий також. І трохи як баклажановий. 19-й. Тут щось велике. О, наліпка для нігтів. З черепами. Таке хеллоуінське. І як Гаррі Поттер шрамики. Супер. Але я їх не ліплю на нігті. На nokte nikad nisam lijepila ovo nešto. 20-й день. Треба його знайти. Тут. Помаранчевий лак. Також він на відео не дуже передається, але ось. Гарний, але я не люблю такі яскраві лаки. 21-й день. Вже складно шукати. Ось.
Помада для губ. І теж рожевого кольору. Ну, тут він показує більше такий рожево-коричневий, помаранчевий, все в одному. Номер 77. Всередині ще не знаю, як би воно запаковане. 22-й день. 22-й. Де він? 21-й. Ось, високий. Тут буде щось цікаве. Теж для губ, але блиск. Вже був такий схожий колір. Ось тут. Не. Ні. Там, де була помада, ось така. Схожі кольори. Добре, 23-й день. Merry Christmas. Ой, тут дуже гарний лак, мені подобається. Він такий з зеленим відблиском. Супер колір взагалі. І зараз він якийсь синюватий. Поглядай.
Угу.
Ого. Да. І 24-й день, 24-й день. Це, я так розумію, контурінг. Контурова пудра. Але також ще закрита.
Ага,
З темною дівчинкою. З темним дівойком. Але, думаю, буде занадто темно для мене. Але добре. Все. 24 дні відкриті. Ось такий адвентський календар. Так би воно все коштувало 110 євро, якби купувати окремо кожну косметику. Не знаю, скільки в євро воно коштує в Німеччині, звичайно, а в Хорватії 890 євро, кун, якщо без календаря, якщо з календарем 230 без знижки. Бувайте!